Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Дякую, що завітали до нас на канал.
У нас
Дуже насичений робочий день. Залишайтесь, друзі, з нами до кінця. Ну а перед тим, як ми вирушимо працювати, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою. Українськомовний контент потребує цього, друзі. Ну а нам від того дуже-дуже приємно і надає нам великої мотивації, наснаги рухатися тільки вперед.
Ну а ми,
Потихеньку, маленькими кроками рухаємося до того, щоб викопати усю картоплю на нашому городі. До чергового сорту у нас дійшли руки і ноги. Поступово рухаємося якраз от при зборі урожаю, тому що так як декілька сортів картоплі у нас посаджено, оці от сорти по-різному дозрівають, ну і відповідно в різні періоди ми їх будемо копати. Бананку ми вже викопали. Цей сорт зараз вам покажу. У нас називається вона циганка. Там у попередньому відео е, ряд, я так розумію, аграріїв, які займаються вирощенням картоплі, поправляли мене, що ні в якому разі ви професіоналами не являєтесь, так як картоплю бананку оцю от путаєте із гранадою. Друзі, я е, в тих от попередніх відео і не говорив, що я супер-мега професіонал. Е, не дуже я хвастався тим, що в мене багато картоплі і багато землі. Там хлопці писали, да, в мене там землі в три рази більше і картоплі більше, що ти тут показуєш. Друзі, наш канал, він створений для любителів села, ні в якому разі тут немає ніякого хвастовства, просто показуємо все те, що робимо на своєму маленькому домашньому господарстві. Значить, зараз трішечки ще вас зорієнтую по розмірах луночки, щоб ви мали розуміння, що ми збираємо якраз от з одної такої от луночки.
значить,
У лунці у нас шість рядочків, довжина такої от луночки десь одинадцять метрів.
ну і, ну і
За таких от двох лунок у мене виходить вісім з половиною дев'ять мішків їстівної картоплі, три мішки посадкової картоплі, ну і десь трішечки більше, чим півмішечка такої от свинячої дрібненької картоплі.
так, товариство.
Отакий от результат на сьогоднішній момент і на оцю секунду. Це не вся картопля, наверху ще не перебрана, значить бананка, вона ж гранада, їстівна і посадкова. Мені там в коментарях писали, що ну, повибирали отакі от мішечки, готуєте до продажі, друзі. Ми в таких мішках зберігаємо її у погребі. Як ви бачите, вона вже занесена, перебрана, лежить на піддонах. Значить, бананка, вона ж гранада, їстівна, посадкова. Ну і оця от картопля циганка, один піддон уже заповнений, більше на неї, на нього грузити не буду. Ну і розпочинаємо грузити на інший піддон. Як ви бачите, не знаю, можливо, хто більш компетентніший, будь ласка, напишіть, як професійно у вас називають цей сорт. У нашому регіоні, Сумська область, не знаю, ми селюки називаємо її циганка. Значить, їстівна, посадкова, там мене також Запитували з приводу того, чи продаємо посадкову чи ні. Друзі, якщо ви живете в безпосередній близькості і приїдете до нас, абсолютно без ніяких проблем, там якийсь півмішечка, мішочок зможемо вам продати. Нам не шкода, якщо вам дуже потрібно, тому, будь ласка, звертайтесь. Там висилати новою поштою, комусь вести її, друзі, немає ні змоги, ні бажання, ні часу, якщо чесно. Пробачте, будь ласка, але ну, реалії життя вони такі, що е, на сьогоднішній момент навіть на якісь півгодинки з господарства не можу відлучитися. Роботи дуже-дуже багато, тому прошу з розумінням підійти до цього. Але розміри, друзі, картоплі в цьому году реально дуже-дуже радують. Е, я, якщо чесно, навіть ну, не уявляв, що буде така от картопля. Напевно, в цьому році вона одна із самих найбільших е, ну, за весь період, що ми вирощуємо картоплю. Звичайно, були там вдалі роки, але от щоб такої гарної і крупної, я не пам'ятаю.
Речі також.
З приводу гранади, ну або ж бананки, як ми її називаємо, люди запитували, чи не гниє. Друзі, у нас не гниє, так як у нас більш-менш така гориста місцевість, на у моєї двоюродної сестри. Ми їй також в тому році виділили е, трішечки посадкової картоплі, вона посадила, в цьому році говорить, що копає. У них город знаходиться в такій низинці. Ну і чималенько її попадається е, гнилою, тому що вологи було багато, дощів було багато. Бур'ян вони на городі не виривали, там е, ну, бур'ян такий мені по шию, можна так сказати, волога дуже сильно на городі держалася, ну і почала вона в кущах підгнивати. Не знаю, якщо чесно, е, проблема це цього сорту чи ні, але, як ви бачите, в принципі, у нас все нормально, все ідеально. Відразу е, тільки викопали, півгодинку, годинку вона лежить, е, ну, збираємо її в мішки, потім в приміщенні перебираємо і відразу заношу її в погреб, тому що ну, на дворі спека страшенна, ну, не хочеться, щоб вона попеклась. То, також там у попередньому відео говорили, чому безпосередньо сам робочий процес не показую. Знову ж таки, друзі, через те, що все робиться швиденько, інтенсивно, якщо чесно, нема навіть часу займатися зйомкою. Ну, а ось та е, решта нашої циганки, яка зібрана, але ще не доперебрата і не занесена у погреб. Ну, от на сонці, я думаю, буде видно, що воно, як воно, розміри, я би так сказав, навіть дуже вражають.
Так, друзі, ну а зараз будемо займатися тим, чим пишуть деякі з наших там супер розумних глядачів, будемо хвастатися, да? Як ви бачите, результат в якійсь мірі конвертований нашій праці, нашої праці у працю наших курочок. Перепелине яєчко у нас з'являється. Ну, перепелина це я, звичайно, жартую, але перші оці яєчка, які з'являються від молоденьких курочок, вони, звичайно, маленькі. Ну, а з кожною недількою оці от яєчка будуть більшати, і будемо дуже сподіватися, що їх буде більшати. Але почин уже покладений, тому будемо сподіватися, що наша праця не буде, як би так сказати, нанівець. Ну і наші дівчульки потихеньку будуть нестися. Насипали їм гранульованого комбікорму. Ну, як ви бачите, вони активно труться вже біля гніздечок. Я думаю, от-от, але яєчок у нас стане більше. На городі у нас ще залишаються два сорти картоплі: Поліське джерело і Пікассо. Вона ще зеленувата, але як тільки у нас руки дойдуть до неї, обов'язково вам результат покажу. Що стосується наших улюблених безхвостиків, нямають, набивають шлуночки, всі наче щасливі, всі довольні.
Єдиний.
Хто трішечки у нас невдоволений, це наш байрактарчик. Так як перевели ми його на нормовану годівлю, ну і відразу він у нас підтягнувся, пострункішав, якраз от те, що потрібно самцю. Як то кажуть, хороший петух жирним не буває, теж у нас стосується і свинок. В залежності від ситуації, в залежності від виду свинарства, відповідно, підходи різні. Ну а коли у нас використовуватиметься хрячок, будемо ним запліднювати, потрібно, щоб він був у тонусі, можна так сказати, у заводських кондиціях.
Що стосується
Цих дівчаток буквально декілька відеоматеріальчиків тому робили разом з вами комбікорм у себе на господарстві. Якраз от е, певні зміни претерпів оцей от комбікорм. Так як наші дівчатка вже дозрівають, можна так сказати, і зовсім скоро вони у нас будуть приходити в охоту. Друзі, додав трішечки в раціон білка. Зернова група у мене не помінялась, ячмінь, пшениця, кукуруза. Ну а е, кількість білка трішечки додали для того, щоб наші свинки більш активніше і якісніше набирали м'язову масу. п'ятнадцять кілограмів я вам показував, що макухи, десять е, соєвої і п'ять соняшникової, премікс е, для відгодівлі поросяток. Ну і будемо знову ж таки спостерігати за нашими дівчатками. Першу охоту ми обов'язково пропускаємо. Ну а під час другої охоти будемо пробувати і нашого байрактарчика запускати у роботу, ну і відповідно наших дівчаток. Всім комплексом вакцин вони провакциновані, так що знову ж таки будемо чекати, чекати і ще раз чекати. Да? Також, друзі, хлопці регулярно мене трясуть з приводу такого шприца автомата, як називається, де купити, друзі. Е, певний час і я продавав отакі от шприци, був у нас стартап, але ну, з приходом війни в нашу країну, в принципі, все це заморозилось. Дай Бог переживем все оце от жахіття, можливо, повернемося до оцього от діяльності. Значить, з приводу оцього от шприца або подібного, пишете в інтернеті шприц-автомат, ну і вам подібна модель обов'язково вискочить. Значить, або ця модель, або я би рекомендував Екоматики. Також дуже гарна якісна фірма, з якою я працював, коли знаходився за кордоном, на закордонній практиці на свинокомплексах. Там використовують якраз оті от екоматики. Вони трішки дорожче за оцю от модель, але в принципі навіть оця от модель вже, не знаю, півтора роки, два роки я працюю ними. Дуже гарний якісний пластик, ну і взагалі саме виконання дуже гарне і якісне. Значить, що по практичності? Двохкубовий шприц я використовую здебільше для малечі, в час, ну, коли вакцинуємо їх від різного роду болячок, дуже гарно і зручно, тому що тут є маленькі градації і маленькі поділки. Зараз, секундочку. Отак от. Ну і коли нам потрібно відрегулювати ту чи іншу кількість медицини, дуже швиденько і гарненько це робиться. Ну а п'ятикубовий шприц використовую здебільшого для великого поголів'я, для глистогонок, для медицини для свиноматок, тому що відповідно більша вага, більше дозування. Ну а оцим от шприцом, ну як, менш зручно це робити, тому що доводиться два-три рази вколувати. Ну а свині, ну, по команді вони не стоять по стойці струнко, вони, ну як, активні тварини. Якщо це ще фіксований станок, це одна біда, а якщо це звичайний станок, в якому вони бігають, то, звичайно, для великого поголів'я краще купувати п'ятикубовий шприц. Що стосується якби норм і специфіки використання, при використанні масляноподібних ну, якби препаратів бажано би промивати, тому що там є он резиночка всередині, ну і взагалі сам механізм Куча резиночок, які забезпечують якраз от вакуум, гарну роботу. Їх потрібно промивати. Якщо ж це вакцини і звичайні препарати, там глистогонні і тому подібне, абсолютно нічого промивати не треба. Після заліза також бажано промивати оцей от пістолет, тому що ну, залипає після цього, після використання заліза. А так, в принципі, гарно, надійно, зручно. Отакі от, друзі, справи. Нямаємо, працюємо. Друзі, дякую, що були з нами, дякую за перегляд, дякую, хто буде писати коментарі. Для нас це дуже і дуже важливо. Всім вам хочу побажати мирного неба над головою. Друзі, до нових зустрічей, дякую, що були з нами.